Вітаю, я Андрій Городиський. Час новин «Світ» на першому. Сьогодні, зокрема, про таке. Міністерство в облозі. У Греції розгнівані комуністи захопили головну фінустанову. Не бовкайте зайвого, вас записують. У Польщі троє міністрів ідуть у відставку через прослуховування. Не гнівайте богів. У Малайзії шукають туристів, які спричинили землетрус. Постійний представник США в ООН Саманта Пауер приїхала в Україну. Кілька хвилин тому вона завершила виступ у Жовтневому палаці Києва, а тепер відповідає на питання аудиторії. Перша частина промови Саманти Пауер була присвячена Євромайдану. Вона, зокрема, зазначила, що Захід не організовував протестів, як це каже Росія. Від імені своєї країни ораторка висловила підтримку Україні і засудила агресію Росії на сході та півдні. Сполучені Штати готові запровадити нові санкції проти Росії, якщо та не припинить агресивних дій.
The message of the United States throughout this Moscow manufactured conflict, and the message you heard from President Obama and other world leaders at last week's meeting of the G7, has never wavered.
Позиція США єдина і незмінна. Її вчергове озвучив президент Барак Обама під час останнього саміту Великої Сімки. Якщо Росія й далі порушуватиме суверенітет і територіальну цілість України, міжнародні закони та стабільність у світі, США збільшить ціну для Росії за це.
If Russia continues to disregard the sovereignty and territorial integrity of Ukraine, and if Russia continues to violate the rules upon which international peace and security rest, then the United States will continue that their silence or inaction in the face of Russian aggression will not placate Moscow.
І ми закликатимемо інші країни світу робити це. Нагадаємо їм, що їхнє мовчання в умовах російської агресії не заспокоїть Росію, а навпаки заохотить до подальших дій. Дуже багато реформ описано на папері, проте ще не реалізовано. Тому важливо, щоб суспільство не зупинялося і далі тиснуло на владу.
It will only embolden.
Вашингтон продовжив санкції проти Олександра Лукашенка та 9 інших посадовців Білорусі. Принаймні ще на рік їхня власність та активи на території США будуть під арештом.
Shoved another magazine in. President Clinton awarded Henry Johnson the Purple Heart.
Причину обмежувальних заходів незмінні ще з 2006 року.
As quickly as possible. Thank you.
Це корупція, політичні репресії, утиски прав людей в країні.
Чтобы их нейтрализовать или допустить, кто нас слушает, Майдан не нужен.
У Мінську на таке рішення образилися. В МЗС Білорусі вважають, що США не побачили їхнього бажання співпрацювати, зокрема посередництва на мінських переговорах.
Есть отморозки, есть. Внутри нашей Беларуси мирный, мы
150 маніфестантів захопили Міністерство фінансів Греції. На стіні будівлі вивісили плакат із зображенням трьох прем'єрів, які підписували угоди з міжнародними кредиторами. Серед них і нинішній Алексис Ципрас. Напис на плакаті «Досить нашої крові». Активісти проти підписання нової угоди з іноземними кредиторами. Напередодні вночі Ципрас зустрівся із лідерами Німеччини та Франції. Після розмови сказав таке.
Σήμερα είχα τη δυνατότητα να μιλήσω με τον πρόεδρο Γιούνκερ, αλλά και με την καγκελάριο Μέρκελ και τον πρόεδρο Ολάντ, όπως είχαμε συμφωνήσει στην τελευταία τηλεφωνική μας επικοινωνία.
Ми домовилися збільшити зусилля, щоб досягти порозуміння. Переконаний, вирішимо ці питання найближчим часом. Також певен, керівництво ЄС усвідомлює, що мусить запропонувати Греції таке рішення, яке б сприяло економічному зростанню країни і пішло б на користь усьому Євросоюзу.
Οι συζητήσεις έγιναν σε πολύ καλό και φιλικό κλίμα, όπως πάντα.
Голова грецького уряду опинився в складній ситуації. З одного боку на нього тиснуть соратники та виборці, яким він обіцяв не мати справ з МВФ. З іншого боку, ті самі виборці, більшість з яких не хоче виходу з єврозони. Але щоб уникнути дефолту і подальших проблем, Греція має невдовзі повернути понад 1,5 мільярди євро. Грошей нема, а нові кредити Афінам обіцяють тільки в обмін на реформи. Дії уряду одна половина грецького суспільства підтримує, інша – ні.
Заява прем'єр-міністра про угоду, яку ось-ось підпишуть, це просто оголошення війни робітничому класу.
Рішення незабаром знайдуть. Я в цьому переконаний. Це в інтересах усіх сторін. Людям потрібне зростання, і нинішній уряд здатен його забезпечити.
Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας.
Καλημέρα. Καλημέρα σε όλη την Ελλάδα.
Тим часом у Греції знову запрацювало суспільне телебачення.
Είστε συντονισμένοι στην ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση.
Рівно 2 роки тому центральний канал відімкнули попередники Ципраса. У такий спосіб намагалися заощадити на вимогу іноземних кредиторів. Тодішній уряд вважав, що телекомпанія марнує гроші. Уникайте ненормативної лексики. У Польщі три міністри звільняються через скандал з прослуховуванням. Серед жертв – спікер парламенту та колишній міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Чиновники лаялися, обговорюючи державні та особисті проблеми. Тепер доведеться терміново змінювати уряд. Подробиці в огляді.
Спікер польського парламенту Радослав Сікорський іде у відставку. Про це сказала прем'єр Ева Копач. Слідом за ним заяви мають написати ще семеро високопосадовців Польщі. Привід, за словами Копач, витік матеріалів секретного розслідування Генеральної прокуратури. Невідомі прослухували Сікорського і кількох чиновників. В аудіофайлах лунали негативні висловлювання на адресу американського керівництва.
Całego podsłuchiwania, który najpierw kupował od jednego z biznesmenów, był właśnie.
Політична ж кар'єра Сікорського на спікерстві не завершиться. Він уже повідомив, що розвиватиме партію «Громадянська платформа». Саме її висуванець Броніслав Коморовський у травні програв президентські вибори. Політичний скандал у Франції. Прем'єр-міністр країни Мануель Вальс узяв на службовий літак своїх синів. Діти летіли 6 червня в Берлін дивитися фінал Ліги чемпіонів з футболу. Вальс пообіцяв, що відшкодує державі 2,5 тисячі євро. Стільки коштували б два квитки комерційного рейсу.
Temps, bien sûr, ce que peuvent penser ou ce que disent les Français.
Державі ж переліт обійшовся в 20 тисяч, але прем'єр винним себе не визнає. Каже, що літав спілкуватися з чиновниками УЄФА. Приводом була підготовка футбольного чемпіонату Європи, котрий наступного року відбудеться у Франції.
C'est de soutenir ces grands rendez-vous pour la France et je à le faire parce que c'est important pour l'image du pays, pour l'attractivité, et pour les emplois.
А гроші, сказав Вальс, він заплатить через тиск з боку громадськості та політиків.
Pas de polémique, restons sur l'essentiel.
Подарунками обмінялися у Ватикані. Володимир Путін на зустрічі з папою Франциском презентував своєму співрозмовнику панно з зображенням храму Христа Спасителя. Понтифік не лишився в боргу і подарував президентові Росії медаль з ангелом-миротворцем. Обдаровування відбулося після розмови про конфлікт на сході України, яка тривала 50 хвилин. На зустріч із понтифіком Путін дозволив собі запізнитися майже на годину. Сергій Куляс, новини на Першому.
Армія Іраку повернула під контроль місто Байджі. Населення країни потерпає від бойовиків Ісламської держави, а ще не оговталося від попередніх війн. Конфлікт спричинив найбільші внутрішні міграції. У таборах для переселенців у деяких містах бракує води та їжі, немає якісної медицини. Громадські організації б'ють на сполох і закликають на допомогу. Більше в сюжеті.
Ірак на порозі гуманітарної катастрофи. Нинішнє загострення кризи найбільше за останні десятиліття. Міста вщент зруйновано. 3 мільйони осіб покинули свої домівки. Люди живуть у наметах. Країна прихистила ще майже чверть мільйона сирійських біженців, чиї землі захоплюють бойовики Ісламської держави. Це сирійська родина. У батьків троє дітей. Сім'я потрапила сюди 2 роки тому. Відтоді живе в таборі для біженців.
Ми втекли 2013-го. У нас не було грошей, їжі та пального. Єдине, чого ми хочемо тепер – повернутися додому.
А ця сім'я покинула іракське місто Синджар, щойно до нього зайшли бойовики Ісламської держави. Майже рік семеро людей змушені жити разом в одному наметі і спати на підлозі. Обидві родини розповідають про труднощі та страх за життя дітей. Деяким регіонам майже не надходить гуманітарна підтримка. Лікарі без кордонів чи не єдина організація, що надає медичну допомогу. Людям у віддалені міста привозять одяг, матраци, хлор, мило.
Війна повністю зруйнувала систему охорони здоров'я в регіоні. Дістати допомогу лікарів дуже непросто. Дехто навіть не має грошей, інші втратили весь урожай. Пересування країною обмежено.
Скупчення людей, антисанітарія створюють ризик інфекційних захворювань. Є випадки кору й холери.
Наша команда – свідок неймовірних людських страждань. Гуманітарної допомоги замало, її бракує для задоволення навіть найелементарніших потреб.
Щоб надати людям притулок і забезпечити їх водою та їжею, вважають в ООН, треба щонайменше півмільярда доларів допомоги. Інакше більше половини місій ООН в Іраку скоротять або припинять свою роботу. Наталія Пушкарук, новини на Першому.
Пішов з життя сер Крістофер Лі, один з найвідоміших лиходіїв світового кіно. Британський актор помер ще в неділю, але дружина сповістила про це лише тепер. Лі запам'ятався ролями Дракули в одноіменному фільмі, графа Рошфора в екранізації «Трьох мушкетерів», злого чарівника Сарумана у «Володарі перснів» і графа Дуку в «Зоряних війнах».
He was undergoing treatment for respiratory problems. Sir Christopher's wife is reported to have delayed the public announcement of his death until the film star made his name playing Dracula in the Hammer horror, starring in Bond film The Man with the Golden Gun, Star Wars Episode 2, and his famous role as Saruman in Lord of the Rings.
Кінодоробок актора більш як 250 картин. В останні тижні Лі був у лікарні. Лондонські медики констатували в нього проблеми з дихальною системою і серцем. Трохи більше як 2 тижні тому йому виповнилося 93 роки.
У Малайзії шукають туристів, що нібито спричинили землетрус у національному парку. Незадовго до поштовхів з десяток іноземних відпочивальників видерлися на гору Борнео-Кінабалу. Голяка сфотографувалися на вершині і сходили там до вітру. Жерці штату і влада, і поліція одностайні: туристи розгнівали злого духа і мають бути покарані. Трьох глумливців правоохоронці затримали, решту розшукують. Вони ще відпочивають у країні. Баламутам загрожує штраф. Жерці, зокрема, пропонують стягнути з них платню в 10 волів. Землетрус біля Борнео-Кінабалу стався минулої п'ятниці. Загинуло 19 людей. Місцеві племена вірять, гора священна, адже там спочивають душі померлих. Борнео-Кінабалу також у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На цьому все. За кілька хвилин цей випуск на сайті першого 1tv.com.ua, а просто зараз новини з Ілоною Довгань. Ілоно, вітаю тебе.
Добрий вечір.
Які новини у вас?
Ну, ми вже четвертий день чекаємо, коли ж загасять пожежу під Васильковом. Зараз будемо зв'язуватися, у нас буде пряме включення, звідти дізнаємося останні новини. Ну і новий очільник на Донеччині, як і прогнозували, це Павло Жебрівський, це та інше за кілька хвилин.
Новини світ вже за добу.